сто шістдесят кіловат на годину дає ось ця станція. Це вже зараз є круті електрички з вісімсот вольтною архітектурою. Так прикиньте, вона зарядиться за п'ятнадцять хвилин, там двадцять вісімдесят в такому діапазоні. Ну, моя машина поки що бере максимум сімдесят, сімдесят кіловат. От сімдесят три і два кіловати на годину. Ну, зараз подивимося, вона вийде на пік, бо я стартував з щось дванадцять відсотків, то за десять хвилин вже двадцять сім. Ну круто, дуже швидко, дуже зручно. Раніше ця станція бі вай ді в мене не вдалося підзарядитися, але хлопці щось підналаштували, тепер все класно працює. Так, розпочати зарядку, давайте подивимося. Ось тут пише сімдесят чотири. Ну, десь, можливо, якісь втрати йдуть, бо на машині пише трошки менше. Ну, дуже зручно. Єдиний момент, зараз побачу ще, який тут тариф.